Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові я хотів би показати вам топ-5 найкращих, найпопулярніших модифікацій для нашої улюбленої стратегії від студії Paradox, як Залізне серця 4, вона ж Хойка, вона ж Hearts of Iron 4. Тож, як і завжди, я бажаю вам приємного перегляду, обов'язково додивіться даний відеоролик до кінця, заваріть собі кавіль з молочком чи чайку, поставте вподобайку під цим відеороликом, ну а ми розпочинаємо наш огляд із модифікації, яка називається Kaiser Redux, до нього ще ж можна віднести як мод під назвою Kaiserreich. І так, друзі, це модифікація на альтернативну історію, являється одна з самих популярних на Заході. Багато ютуберів із Польщі, Словакії, Угорщини грають у дану модифікацію, також є і американські ютубери. Вона є ще популярна обов'язково у нашому просторі СНГ, тобто країн після розвалу Радянського Союзу, як воно називається. Модифікація дає нам можливість пограти за різні історичні сценарії як і для України, так і для Великої німецької держави, яка виграла перший свій Вельктринг. Перша світова війна не відбулася, але світ поділився на декілька блоків, які намагаються конкурувати між собою. Є можливість створити Велику Монгольську імперію, тобто відродити її, чи стати мафіозом у Сполучених Штатів Америки та керувати цією державою. Також є багато історичних і неісторичних лідерів, мод дає можливість на альтернативу на 100% основу, ну а ми рухаємося далі, і другою модифікацією є Zero to 1956 року, або ж модифікація, яка дає нам можливість розширити ігрові рамки. У ванілі це ігрові рамки з 36 по 46 рік, у цій модифікації на 10 років є ігрового контенту, є нагода уникнути Другу світову війну, є нагода скинути Гітлера, привести демократів, привести там, ну не знаю, монархістів, можливість не вступати в Другу світову війну, а навпаки перейти відразу ж на період холодної війни між різними країнами. Фокусів тут достатньо, як і за великих держав, так і Німецького рейха чи Радянського Союзу, на якому теж є багато фокусів. Також було особливо виділено особливу увагу для технологій, для рішень, які поступово в процесі вашого проходження оновлюються, даються вам нові можливості, бафи, дебафи і багато різних нюансів, від яких і гра, і кожна каточка стає унікальною для вас. Є, звісно ж, модифікації, які додають конкретно, там, я не знаю, можливість альтернативної історії. Тут ви самі, власне, робите свою альтернативну історію, чи можете навпаки йти історичним періодом, але вносити свої корективи у цей найважчий період для нашого людства.
для нас практично всіх. Третьою модифікацією є The Great War, модифікація присвячена подіям Першої світової війни, три ігрові сценарії 1919 року, з якого ми зробимо огляд відразу. Це період післявоєнний, тут особливу увагу виділяється якраз то Східній Європі. Якщо ви знаєте чи пригадуєте, тут для нашої держави були історичні важливі періоди з 18 по 21 рік. Якраз розпочинаються події в Китаї для повалення династії Цинь. Багато фокусів є для України та Радянської Росії з Російською імперією. Ну і є можливість також нам перейти до декілька місяців до початку Першої світової війни, це 1 травня 1914 року, за великі держави попробувати уникнути цю трагедію, чи навпаки, друзі, зробити так, аби зробити якомога швидше цю початок і закінчення Першої світової війни. Також, якщо ми пограємо 1 травня 910 року, на даний момент тут іще живий імператор Мейдзі, то у нас буде можливість підготовитися за 4 роки до Першої світової війни, зробити, прокачати вашу країну так, щоб це не була окопна війна, аби це був Бліцкриг, і Перша світова війна для вашої держави завершилася не кровопролитною, а максимально ефективною в військовому та стратегічному плані для обраної вами країною. Мод дуже крутий, ми будемо рухатися безперечно далі, того що в нас є ще два доволі такі цікаві модифікації, і, як ви бачите, це Esteria at War, of War. Або ж модифікація, яка дає нам можливість пограти за поні, за популярний дитячий серіал, мультфільм. Я його, чесно, не дивився, але бачу частенько, особливо на Заході, грають у цю модифікацію за Еквестерію, за різні поні, лісові, різні такі, ну не знаю, звірки. Є можливість, як не дивно, пограти за Грифійську Січ, вона ж прототип альтернативний Запорозької Січі, тож для мене модифікація, ну як для людини, якій 28 років, вона не зрозуміла того, що я не дивився цей мультфільм. Але для багатьох мільйонів прихильників цього мультфільму дана модифікація, яка дає нам пограти за альтернативну Запорозьку Січ, от Грифонська Січ вона називається, це просто, ну, неймовірно круто, тому що модифікація пророблена практично для кожної країни. Кожна каточка за кожну вашу обрану улюблену країну стає унікальною. Тут є можливість створити свою історію, підкорити цей альтернативний світ поні, чи навпаки стати про таким мирним демократом, щоб спасти його, врятувати або навпаки знищити. Це дуже круто, того що таких модів є мало, але виявляється, популярність і попит на них він доволі таки великий. Тож я рекомендую його пограти для тих, хто ще не знає з моєї аудиторії, а як на мене, можливо, навіть написати в коментарях, за кого би ми могли пограти, якщо буде велика прихильність до нього. Ну і наостанок модифікація, якій не треба представлятися, вона частенько на нашому каналі, так як і в різних ютуберах СНГ, країнах пострадянського Союзу. Модифікація на сучасність, на самий актуальний період на даний момент. Є два ігрові сценарії, перший з них це 1 січня 2000-х років, і другий сценарій 2017 рік із усіма його тими чинниками та подіями, які відбулися до 1 січня 2017 року. Безперечно, є багато, багато фокусів для України, для Білорусі недавно додали, для Російської Федерації. Грати у модифікацію дуже цікаво, хоча є свої мінуси, свої нюанси, вони полягають у тому, що мод погано оптимізований, і для того, щоб пограти на слабому ПК, доводиться витрачати безліч часу, щоб елементарно прожити рік-два альтернативних віртуальних у цьому моді. Тим не менше, мод на першому місці популярності взагалі для Hearts of Iron 4, для Залізного серця, як і в Steam, так і в різних ігрових майданчиках для модифікацій. Він повинен був би бути тут, і я думаю, що ви погодитеся зі мною, що модифікація як Millennium Dawn на сучасність є найкращою у своєму роді. Наразі, друзі, дякую вам за перегляд, безперечно, бережіть себе. Сподіваюся, що даний топчик вам сподобався. Поставте вподобайку, бо це важливо. І до нових зустрічей та до нових альтернативних історій.